Російські штурмовики масово складають зброю і намагаються здатися в полон. Окупанти не хочуть воювати проти українських військових, тому добровільно самі ідуть у полон.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські військові на Запорізькому напряму дедалі частіше помічають, що військовослужбовці країни-агресорки Росії не хочуть воювати і висловлюють бажання здатися у полон. Про це в етері «Ранок Лайв» розповів начальник відділення комунікацій сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Дмитро Пелих. За його словами, українські пілоти безпілотників отримують сигнали від окупантів. Багато з росіян завідомо не хочуть воювати, і як тільки трошки пройдуть, бодай половину територій до Малої Токмачки з точки висування, вони сигналізують нашим пілотам, що хочуть здатися у полон, наголосив він. Але не всі росіяни доживають до здачі у полон, бо самі ж окупанти знищують таких своїх штурмовиків, щоб не допустити полону. Головред писав, що, за словами майора Збройних сил України і політолога Андрія Ткачука, у Запорізькій області загострилася ситуація навколо Гуляйполя. Минулого тижня українські сили втратили командно-спостережний пункт одного з батальйонів, але місто окуповане не було. Він також звернув увагу на проблеми в організації оборони. Покладати захист великого вузла лише на сили територіальної оборони було стратегічною помилкою після падіння Вугледара. Нагадаємо, що станом на кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року частина Гуляйполя на Запоріжжі перебуває під контролем російських військ, які активно проводять штурмові дії та намагаються закріпитися у населеному пункті. Раніше повідомлялося, що останні дні армія країни-агресорки Росії активно штурмує село Білогір'я, що на Запорізькій області. Війська Росії намагаються повністю окупувати це село. Напередодні речник УДА підтвердив, що повного контролю над Гуляйполем ворог так і не має. Там тривають бої, працюють штурмові підрозділи Збройних сил України. Вони атакують, контратакують та зачищають усі відповідні території від ворога.